Аркадій Іларіонович Жуковський – український історик, громадський і політичний діяч, член наукового товариства імені Шевченка, іноземний член Національної академії наук України, почесний доктор Чернівецького університету, а також почесний громадянин Чернівців. Він довголітній провідний україніст у Франції. Аркадій Жуковський протягом свого життя збагачував власну бібліотеку, а після його смерті книги передали науковій бібліотеці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Презентація бібліотеки відбулась у рамках святкування стосорокаріччя університету, а відтак усі відвідувачі змогли ознайомитись із частиною надбання пана Жуковського, серед якого були і досить цінні екземпляри.
Це і требник Петра Могили, факсимільне видання, унікальне видання, яке родина передала на збереження в нашу бібліотеку. Це і праці митрополита Іларіона, це і праці Івана Огієнка, це праці Іларія Карбулицького, це і праця Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація» французькою мовою. І таких видань є більше, ніж достатньо. Ну, бібліотека Кубійовича теж, яка була в складі книгозбірні Жуковського, теж потрапила до нас. Це унікальні речі, які потребують подальшого вивчення, класифікації і оприлюднення у вигляді бібліографічних показчиків.
Зокрема, в бібліотеці Аркадія Жуковського є і історична, і довідкова література, і краєзнавство, і релігієзнавство. Це все те, що стосувалось Буковини, її місця в загальноукраїнському, загальноєвропейському і світовому контекстах.
сто сорокаріччя університету – то визначна подія не тільки для університету, а й для Буковини в цілому. І у нас заплановано цілий ряд заходів. Сьогоднішній захід – це один із них. Я так подивився на ці книжки. Ну, це унікальні книжки, які в Україні не можна було прочитати. Може, десь у спецфондах, під, під, за великими дозволами, за великими підписами і круглими печатями можна було до них добратися. І то, ну, не всім і не завжди.
В рамках святкування стосорокаріччя Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича у четвер, першого жовтня, відбудеться засідання вченої ради, після якого розпочнуться урочистості, а третього жовтня відбудеться відкриття відновленого пам'ятника першому ректору університету. Також в рамках святкування відбудеться ще багато інших заходів. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.